Всім привіт! Вітаю вас на каналі Катерина Мальва. Сьогодні коротеньке відео про те, які засоби від акне мені допомогли його позбутися, акне та постакне. Я не скажу, що вони 100% відчищають шкіру, але вони допомогли мені піти в стадію ремісії акне. І це засіб, який називається CeraVe. Ось така вмивалка, її я вмивалася вранці і ввечері, і влітку могла ще це зробити і вдень, тому що було дуже спекотно. Це дуже класна лінійка, це саме засіб для проблемної шкіри з бірюзовою лінією. Також я придбала разом з цим засобом ось такий CeraVe гель, він в мене лишився ще, користуюсь я більше 4 місяців. І раніше я намазувала всю поверхню лиця чи шиї, а зараз вже точково, якщо мені потрібно. І також, окрім цих засобів, що я щоденно використовувала, це ось такі гарнюні, класнюні капсули, це із Єви, фірма About Face, це вітамінні капсули, їх відкриваєш, видавлюєш на ручку і змащуєш обличчя. І ось такі зелененькі я також брала, це саме від акне цієї фірми, також в Єві я їх купляла. Вони дуже кожу зволожують і також, як це сказати, насичують її дуже. Після цих засобів не потрібно навіть користуватися кремчиками. Мені вони допомогли, і від них в мене не з'являються акне. Також я використовую ось такі масочки від Garnier. Все це я купляла в магазинах. Є деякий засіб, який я купила в аптеці. Зараз я вам покажу його. І це вітамін В3. Його не треба робити ін'єкції, хоча це засіб для ін'єкцій. Це такі ампулки, і рідина ця дуже гарно підсушує. Тобто, якщо у вас дуже жирна шкіра, то саме це для підсушення шкіри просто неймовірно допомагає. І будьте уважні, коли ним користуєшся, шкіра може набувати червоного кольору, але це проходить. Оце все разом мені дуже-дуже сильно допомогло. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк йому, пишіть коментарі, чи користуєтеся ви цими засобами і як вони вам допомагають. А також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. І при підписці на канал натисніть, будь ласка, дзвіночок повідомлень. Всім гарного!